Можуть піднімати цукор, а можуть і його нормалізувати. Дізнайтесь, які обирати.
Каші при діабеті. Що можна, а що варто обмежити? Сьогодні говоримо про таку важливу тему, як каші. Ви на каналі Харчування для діабетиків. Обов'язково передусім підпишіться на цей канал. Мене звати Олександр. І переходимо до теми. Отже, каші для багатьох українців – це традиційна страва, яку важко виключити з меню. Вони дають енергію, містять клітковину, вітаміни групи Б та мінерали. Але при цукровому діабеті важливо знати, які крупи справді корисні, а які можуть спровокувати стрибки глюкози. Чому каші важливі для діабетика? Крупи є джерелом складних вуглеводів. Вони розщеплюються поступово, забезпечуючи рівномірне надходження енергії. При правильному виборі каші допомагають уникати різких підйомів цукру, підтримують роботу кишківника та сприяють насич-, насиченню. Однак не всі каші однаково впливають на рівень глікемії. Ключовим показником є глікемічний індекс та глікемічне навантаження. Чим вони нижчі, тим стабільніший рівень цукру після їжі. Отже, найкращі каші при діабеті. Передусім, це є гречка. Вона є, так би мовити, лідером у раціоні діабетика. Містить багато білка, заліза, магнію та клітковини. Має відносно низький глікемічний індекс, близько п'ятдесяти, сприяє стабільному рівню цукру і добре насичує організм. Друге. Вівсянка. Особливо корисні вівсяні пластівці довгого варіння або цільні зерна. Вони містять бета-глюкани, які знижують рівень холестерину та допомагають контролювати глікемію. Швидкі пласкі-, пластівці чи миттєва каша мають вищий глікемічний індекс, індекс і їх краще уникати. Перлова крупа містить багато клітковини та повільно засвоюваних вуглеводів. Перлова каша довго вариться, але добре підходить для діабетичного раціону. Булгур та кускус із твердих сортів пшениці. Булгур має середній глікемічний індекс, а завдяки клітковині й мінералам корисний у невеликих порціях. Кускус теж прийнятний, але краще вибирати цільнозерновий. Кіноа та амарант – це безглютенові псевдозернові культури, багаті на білок та мікроелементи, мають низький глікемічний індекс і стають хорошою альтернативою традиційним кашам.
І каші, з якими варто бути обережним. Ну, передусім, це є рис. Білий рис має високий глікемічний індекс понад сімдесят одиниць, тому після нього рівень глюкози швидко піднімається. Краще обирати бурий, дикий або пропарений рис, вони засвоюються повільніше. Манка. Манна каша практично не містить клітковини, має високий глікемічний індекс та е, швидко підвищує цукор у крові. При діабеті її варто обмежувати. Кукурудзяна каша. Попри високий вміст мінералів та вітамінів, кукурудзяна крупа має середньо високий глікемічний індекс. Може вживатися у невеликих кількостях, але не щодня. І практичні поради. Порція каші для діабетика три-п'ять столових ложок у готовому вигляді. Краще поєднувати каші з білком, риба, м'ясо, яйце, бобові та овочами. Це уповільнює засвоєння вуглеводів. Уникайте додавання цукру чи солодких фруктів у великій кількості. Краще підсолодити страву ягодами, корицею або ложечкою йогурту без цукру. Віддавайте перевагу цільнозерновим крупам та кашам довгого приготування. І висновок: каші при діабеті можуть стати корисною та поживною частиною раціону, якщо правильно їх обирати. Гречка, вівсянка, перлова крупа, булгур і кіноа – хороші союзники у контролі глікемії. Натомість манку, білий рис та велику кількість кукурудзяної каші краще обмежити. Баланс, помірність і поєднання з іншими продуктами – ключ до стабільного рівня цукру і здоров'я. Ну і ще не забудьте підписатися на цей канал. І все буде добре. Дякую.